Шановні колеги, ну це та ж правка пов'язана з місцевими державними адміністраціями, які на них покладаються не властиві для них повноваження. Це те саме, що ми говорили про бізнес, це те саме, що ми говорили про е, місцеві органи влади і так само про державні адміністрації. Це вертикаль державної влади. Ми за це сплачуємо гроші е, наших платників податків. І якщо в нас дублюються функції Т Ц К і е, військових або державних адміністрацій, то давайте або з одних, або з інших знімемо е, видатки державного бюджету, будемо економити кошти українців. Тобто, якщо цим будуть займатися адміністрації, то давайте там не буде Т Ц К, або їх буде менше. А якщо е, цим буде займатися все ж таки Т Ц К, то тоді давайте звільнимо частину тих, хто просто е, буде сидіти і отримувати зарплату. Шановні колеги, правка важлива, тому що там є як і питання, пов'язані з мобілізацією транспорту, вони логічні, але ця правка несе дуже великі і корупційні ризики. Що ми пропонуємо? Ну, по-перше, ми пропонуємо не мобілізувати транспорт ФОПів, тому що дуже часто вони забезпечують і себе таким чином, не звертаючись до державного бюджету за допомогою, дуже часто створюють робочі місця і наповнюють державний бюджет, з якого фінансується в тому числі і в першу чергу наша з вами армія, яка боронить. Другий ключовий пункт, який для мене взагалі не зрозумілий, і ми пропонуємо це прибрати нашою правкою, це заборона вилучення е, сільськогосподарської техніки. Я не розумію, навіщо для армії сіялки, віялки, поливайки, е, трактори, які, які їздять е, виключно для того, щоб е, от Джон Діри ті самі, великі, ну, які не можна використовувати ні в зоні бойових дій. Я розумію, якщо б мова йшла про а, колесну техніку, якщо б йшла мова про вантажівки, якщо б йшла й мова про ескаватори, я розумію. А те інше все, що в них є, так як зараз це відбувається, коли приходять воєнкоми, таких сигналів вже багато, приходять воєнкоми і кажуть, що давайте ми у вас це не будемо забирати, а ви нам якось допоможіть. Причому не армії, а особисто. І таких прикладів, на жаль, дуже багато, я не завершив ще. І наступне питання – це заборона вилучати більше тридцяти відсотків транспортних засобів, що перебувають у власності підприємств, установи, організації, суб'єкта господарювання. Чому? Тому що, наприклад, ми з вами беремо транспортне підприємство, яке має тридцять автівок, працює повністю в білу, займається перевезеннями і має робочі місця, плюс сплачує податки до державного бюджету України. Я розумію, частково воно має поділитися з державою, Збройними силами тим, що в неї є. Але забрати в них все, це підприємство здохне. І не буде робочих місць, не буде зарплат, не буде податків, не буде нічого. Плюс створюється величезна корупційна складова, яка дозволяє так само приходити і в ручному режимі визначати, в кого забирати машини, а в кого їх не забирати. Тому я просив би цю правку підтримати. Це е, збалансований підхід, який дасть змогу реально мобілізувати і для армії, причому для всіх, не лише для обраних або е, ті, хто буде потрапляти, да, я по-іншому вже не буду брати, потрапляти під виключення, або е, і, і для всіх це буде реальною можливістю допомогти армії, але не дасть змогу на цьому комусь заробити. Дякую. Ми подавали правки до цього закону, де зберігаємо для вас діючі норми, і дуже сподіваємось, що або на комітеті вони будуть підтримані і проголосовані в залі, або в залі вистачить здорового глузду і сил провести ці правки. Тому бережіть себе, державу не проклинайте, тут питання може бути до влади, а держава в нас хороша. Перше. Чи нормально піднімати податки для українського бізнесу сьогодні в умовах війни? Друге. Чи нормально, коли влада робить з вас дурнів, вважаючи, що ви нічого не пам'ятаєте більше, ніж три секунди? І третє. Чи нормально, коли на митниці йдуть мільярди гривень повз державного бюджету? Я впевнений, що по всім трьом запитанням відповідь буде негативна, а зараз давайте розбиратися, звідки вони виникли і які на них мають бути відповіді. Перше. А Гетманцев сказав, що незабаром з'явиться законопроект від уряду, який буде знову збільшувати податки для українського бізнесу, для ФОПів, для малого, для середнього. Інші категорії, які попадуть під цей законопроект, поки що все невідомо, але це точно повпливає на те, що будуть збільшені податки, і вони планують збільшити фінансування бюджету на сорок чотири мільярди. До чого було друге запитання? Я хотів би нагадати заяву президента Зеленського на початку повномасштабного вторгнення, коли він обіцяв, що податки зменшуються до кінця війни, плюс щонайменше один рік після перемоги, не буде жодних перевірок, нічого не буде. Вони збрехали, все це повернули. Але після цього прем'єр-міністр Шмигаль пообіцяв, що до кінця війни жодного підняття податків ні для громадян, ні для бізнесу не буде. Клянуся. І е, зараз він занесе закон, законопроект, яким буде піднімати вам податки. Я думаю, що після цього йому було б варто написати заяву навіть не про те, що він неефективний, що він не розуміє, що в них немає планування, а тому, що він ставиться до українців як до рибок, в яких пам'ять три секунди. Це елементарна неповага. І третє запитання – запитання про митницю.
Митниця е, дає хабарями в кишені великих чиновників від десяти до дванадцяти мільярдів щомісяця. Якщо б вони хотіли додатково отримати сорок чотири мільярди в бюджет України, це б треба було робити не за рахунок вас, а за рахунок того, щоб прикрутити кранік, який наливає долари в їх кишені. І цього треба було б зробити лише на чотири місяці, щоб закрити ту дірку, яку вони намагаються заткнути вашими грошина, грошима, грошима ваших дітей, ваших родин, вашого бізнесу, а можливо, вашого майбутнього. І за це варто було б їм низько подякувати. А владі сьогодні все мало. І коли ми е, повертали тридцятку, вони розповідали, що це будуть шалені кошти. А Стефанчук розповідав, що буде сто сімдесят мільярдів, хтось з монобільшості казав трильйон. Потім визнали, що брешуть, тому що ці кошти були закладені в бюджет. А зараз щось вони мовчать, нічого не говорять після того, як президент заявив, що буде двісті на нулі. Щось їх все влаштовує. І мене б це влаштовувало, якщо б вони знову не брехали. Хотілося б, щоб вони показали ресурс, якого вони будуть брати. А повернення тридцятки і всіх тих виплат, на які заслуговують наші захисники, це безпосередня брехня е, Стефанчука, яку він не пускає до зали, тому що заблокувалася постановою Цабаля. Скільки б ми не билися, вони просто не, цього не роблять, тому що їм це не дозволяє зробити президент України. Ось такі реалії. А те, що ви робите, я хотів би вам подякувати від себе, від нашої команди, тому що це героїзм. А плюс витрачати ще власні кошти на забезпечення армії – це героїзм подвійно. Ви пам'ятаєте, що ми багато разів піднімали питання про те, щоб ті, хто сьогодні воює на фронті, мали не менше права, ніж ті, хто воював під час АТО, ООС. І мова йде про вислугу років. До двадцять четвертого нуль другого двадцять другого було прирівняно один місяць несення служби до трьох. Коли розпочалася повномасштабка, це скасувало. Ніхто не розуміє логіку, не розуміє, чому це так. Але сьогодні день до дня, місяць до місяця. Сьогодні на комітеті розглядався законопроект про мобілізацію, і наша команда розумної політики подала правки, які дозволяють повернути справедливість, щоб було місяць до трьох, як це вимагають наші захисники, тому що це не наша забаганка, ми це привезли від хлопців і дівчат, які сьогодні воюють на фронті. Я дякую кожному народному депутату, який за це сьогодні проголосував на комітеті. Я дуже сподіваюся, що владі вистачить совісті не гратися з цією нормою в залі Верховної Ради, вона буде в цьому законі е, проголосована. А все погане, що в ньому є, ми будемо намагатися прибрати. Тому дякую вам за підтримку і разом робимо все для того, щоб захистити права наших захисників. Це насправді так.
А, і це була обіцянка президента, обіцянка уряду, і ми навіть реєстрували відповідні законопроекти, тому що знаємо, що їм вірити не можна, коли вони говорили, що тарифи будуть до кінця війни збережені, змінюватись не будуть, пені нараховувати не будуть, відмикань не буде тощо. То ми з розумною політикою подавали відповідні законопроекти для того, щоб це закріпити на рівні закону. На жаль, були праві, сьогодні вони відмовились від своїх обіцянок, вже мовчить президент, щось нічого з цього приводу не розповідає. Шмигаль так само, ну і в монобільшості це питання намагаються замовчувати. Сьогодні важко вам допомогти з опозиції, але я думаю, що ситуація буде змінюватись і будемо боротися, щоб справедливість все ж таки перемогла. Я не знаю, як вони працювали або будуть працювати, а от кошмарить український бізнес у БЕПа виходить непогано. З ким не спілкуєшся, вони всі жаліються на них і на Д Б Р. А за великим рахунком, ті закони, які сьогодні намагається протягнути влада, це залишити все так, як є. На відміну від тих пропозицій, які давали я і мої колеги з розумної політики, перезавантажити, перезавантажити БЕП зараз, вони пропонують це зробити після війни. Знаєте, а після війни то до, до того часу ще просто треба дожити. А український бізнес таким БЕПом не доживе.
Слуга народу проти виплат п'ятнадцять мільйонів гривень для родин загиблих наших захисників. На комітеті ми піднімали нашу правку, команди розумної політики, закон про мобілізацію розглядається. І «Слуга народу» не проголосувала за те, щоб на рівні закону закріпити п'ятнадцять мільйонів гривень виплат родинам тих, хто віддав своє життя за нашу з вами батьківщину. В них просто немає совісті. Так само, як і не підтримали закріплення на рівні закону зарплат в тридцять і сто тисяч нашим захисникам і шістдесят діб відпустки, починаючи з другого року несення служби. Просто ганьба. Крапка.